Пошкоджені та розбиті російськими обстрілами будинки, антидроновий коридор уздовж усієї дороги та поодинокі автівки, що намагаються якомога швидше проїхати небезпечну ділянку. Такий вигляд має нині село Постольне Сумського району. Від нього до кордону з Росією близько 20 кілометрів. Це траса Суми-Білопілля. Тут розташована зупинка, біля якої жителі села Постольне сідали на автобуси чи маршрутки, аби дістатись, приміром, до обласного центру. 26 жовтня на цій ділянці дороги російський FPV-дрон поцілив у маршрутку. Тоді були поранені 13 людей, а один чоловік загинув. Після того випадку, розповідає місцевий житель Ігор Шикула, пасажирський транспорт через їхнє село не курсує.
Взагалі не ходять. Ну, щоб поїхати щось купити, цей договарюємось, кого машина є, то поїдемо купимо. Люди ж, наприклад, ж багато людей роблять же ж, у Сумах же ж. За газ, за світ же треба платити. По два, по три часа стоять. Ви самі ж бачите, як машини на скоростях йдуть, що це. І в основному же ж не становляться, ж бояться.
Щоб швидше проїхати.
Ну, щоб, да, щоб швидше, і кожен боїться, що взяти, ну а вдруг щось, скаже потім, хтось буде винуватий. А вечором взагалі нереально. Стараємося, що часов до 3, щоб уже як-то приїхати, бо потім взагалі транспорт не ходить.
Через безпекову ситуацію частина постачальників відмовились привозити сюди товар, каже продавчиня магазину Зінаїда Литвин.
Самі привозимо хліб, самі нанімаємо транспорт і привозимо хліб, щоб був хліб. А так відмовилися теж. Бояться ж, мабуть, чи хто знає, я навіть не знаю, по якій причині. Ну, їздять же ж машини, їздять. І одні їздять, одні возять, другі не возять. Буває таке, що відмовляються з товаром торгувати.
Допомагає односельцям привозити товар Сергій Ткаченко, попри те, що його автівка була пошкоджена російським ракетним обстрілом села рік тому.
А вона возле дому стояла, її побила. Це її ж підлатали трохи, вона була розбита. Раз просять, я ще сюди привожу то хліб, то допомагаємо трохи. Жити треба.
Били по Постольному і ракети, і каби, розповідає Ігор Шикула. А кілька місяців тому сюди почали прилітати російські ударні та FPV-дрони. Тоді, каже, з села виїхали усі родини з дітьми.
Для півішки ж через день по хаті ж уничтожали. Тут же ж там бачили, а там же хат нема, розбомблені всі. А в кого діти зразу ж повиїжджали, тільки почали FPV, молнії почали цей. По дві, ну, були прильоти по два, по три молнії в день. І FPV.
Нині, додає, дрони камікадзе літають тут чи не щодня, б'ють і по будинках, і по автівках.
По машинам вже багато. Пробива сітку, ось тут рядом сітку пробила і возле машини ударила це. Є по машинам, грузову машина стояла, їхала і вдарила сітку. Вони як Учора вечором часа в 4 налітали.
Попри це, каже чоловік, близько половини мешканців залишаються у Постольному.
Куди виїхати? Таких родственників, ось брат ось живе, а більш нема ніяких. Ну а що виїжджати? Толки? Кому там нужні буде?
Поїхали в мене діти в Київ, як живуть в тому ночі у метро. Хіба це то ж теж життя така.
Кажуть, як припече, то будемо шукати. А поки, як кажуть, є надія, будемо жити.
Рішення про евакуацію населення з Постольного не приймалося, розповів заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Бабич.
Якщо ситуація зараз буде така, ну не буде. Через те, що немає безперервної критичної загрози, тобто нема навали фронту. Збройні сили України, сили оборони тримають оборону на визначених ділянках на Сумщині. Фронт в тому напрямку ніяк не рухається.
За словами Володимира Бабича, обмеження і зміни руху маршрутів автошляхом Суми-Білопілля через погіршення безпекової ситуації ввели навесні 2025 року.
Особливо ці формалізовані вони були після удару по маршрутному транспортному засобу 17 травня. У нас взагалі в області було зупинено роботу 36 маршрутів і автобусних перевезень, і скорочено 4 маршрути. Скорочено через те, що наблизилась зона бойових дій.
Однак деякі маршрутні автобуси, попри обмеження, продовжували курсувати цим сполученням, каже Володимир Бабич. Після удару російським FPV-дроном по маршрутці біля села Постольного 26 жовтня в поліції відкрили кримінальне провадження.
За фактом можливого неналежного виконання службових обов'язків під час організації пасажирських перевезень у селі Постольне Сумського району. Розслідування здійснюється у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 3 статті 367 Кримінального кодексу України. Службова недбалість. Наразі слідство триває.
Ситуацію з доставкою продуктів до Постольного, говорить Володимир Бабич, вирішують.
Ми вийшли з критичної ситуації, яка тоді склалася тиждень тому з доставкою хліба, продуктів туди. Зараз продукти туди доставляються 3-4 рази на тиждень. З цієї ситуації будемо виходити спільно і разом. Працюємо з населенням, працює районна державна адміністрація, працює громада, голова громади. І ситуація контрольована. Це є проблемою, але на сьогодні я би не вважав її настільки критичною, вона більш така би, ну, чи політизована, бо добратися з Сум до Постольного автомобільним транспортом, власним або там родичів, сусідів все-таки можна.
Ірина Касьяненко, Світлана Драган та Анатолій Сердюк. Суспільне новини. Сумщина.